бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. Уявімо, наскільки, яка була велика радість в серці апостола Петра, коли наш благословенний Господь похвалив Петрову віру. Але у досить короткому проміжку часі Петро отримає нагая від свого вчителя. І Ісус Христос, пояснюючи, промовляючи до Петра, вказує Петрові на те, де він помилився, коли Ісус пояснював те, що стосувалося нього самого. І слухаючи ці такі різкі, міцні слова Ісуса про сатану, може здатися, що у цей момент у святого Петра виросли роги, замість ніг зробилися ратиці, і в нього ще вирос хвіст. Але це є не так. Як правильно зрозуміти ці слова напоумлення, які сказав Ісус? І тут на допомогу нам приходить святий Єронім. Це який переклав святий Єронім, він був тим, хто переклав Святе Письмо з єврейської на латинську. І з цього перекладу і досі користаються в Римо-католицькій церкві. Цей переклад є зірцевим. І перекладаючи сьогоднішній фрагмент, святий Єронім пише так. Слова Ісуса звучали приблизно так, що «Іди за мною». Ісус не відкидає Петра, але Він говорить «Іди за мною». Тобто сатана – це не лише злий дух, але й сатаною може бути той, хто противиться Богові. Тобто той, хто шукає власної волі. Про те, як, дорогі брати і сестри, кожен із нас може стати цим Божим противником.
У житті є все дуже просто, але, на превеликий жаль, ми дуже любимо його ускладнювати. Чому? І коріння цього такого ускладнення є у свавіллі. Тобто, коли у моєму серці є бажання виконувати свою волю, от має бути так, як я захотів, і по-іншому не треба. І якщо щось стається так, як цього я не хочу, от я собі запланував, а стається протилежне, то відразу в моєму серці з'являється злість, я злий на цілий світ. Наприклад, в моєму житті це було приблизно так. Я вже був дияконом, і від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну єпископ прийняв рішення, що нашу семінарію було евакуйовано в Городок, де ми спокійно продовжили навчання. І це був десь місяць березень, і кожен із нас уже мав приблизно укладені канікули. Кожен уже знав, як приблизно, де він буде їх проводити, як він буде проводити. І в один прекрасний день мене і ще іншого на той момент диякона покликав до себе ректор для того, щоб звістити радісну новину, що було прийнято рішення, що маємо повернутися до семінарій для того, щоб реанімувати її потроху, щоб повертати в її стіни життя. І я подумав, о, це ж прекрасно, ціла семінарійна спільнота повернеться до рідних стін, це просто прекрасно. Але не вспів я завершити цю свою думку, як ректор продовжує далі, що це лише диякони, ректор і духовний отець повертаються у стіни. Решта їдуть на канікули, на пасхальні свята. І далі також було так, що я мав залишитися в семінарії десь на 2,5 тижні, аж до закінчення цих пасхальних канікул, а інший мій співбрат мав в цьому часі бути на парафії. І перша думка, яка мені прийшла в голову: Боже, за що мені така силка? Чому? І на цьому прикладі можна побачити, Як дуже легко можна піддатися злості, коли щось відбувається не за моїм планом. Проте, якщо єдина причина всіх моїх конфліктів є свавілля, то і антидотом на це свавілля є життя згідно Божої волі. Але дехто з нас може подумати, що жити по Божій волі – це означає не грішити і також молитися. Це є добре, але це не до кінця є так. І подивімося тут на конфлікт, який був між Ісусом і фарисеями. Фарисеї, які провадили досконале релігійне життя і які хотіли тримати політичну стабільність у державі. А Ісус разом зі своїм навчанням їм у цьому перешкоджав. І вони вирішили, що потрібно його усунути, ліквідувати. Але подивімося на Ісуса Христа. Ісус Христос ціле своє життя хотів реалізувати волю Отця Небесного. Отче, нехай буде не моя, а Твоя буде воля. Ісус Христос ціле своє життя розпізнавав, що є волею Його Небесного Отця, а що походить не від Нього. І так може бути з кожним з нас, що от коли ми будемо жити за Божою волею, ми також зустрінемося з осудженням, хтось нас не зрозуміє, а дехто і взагалі навіть захоче елімінувати нас зі свого життя, бо їм так невигідно. Отож, дорогі брати і сестри, вчимося розпізнавати Божу волю. Щодня питаймо у Бога на молитві: Господи, яка є Твоя воля для мене на сьогодні? Що Ти хочеш, щоб я зробив? Навчимося не лише розпізнавати цю Божу волю, але навчимося також і виконувати її, чого бажаю вам і собі. Амінь.